Ukrainian words that start with letter Д. Українські слова на літеру Д. Два. Дати. Давно. Далекий. Дарувати. Двадцять. Двері. Дев'ять. Декілька. День. Десять. Джерело. Дзвін. Дзеркало. Дівчина. Дід. Дім. Діти. Дія. Дно. Добрий. Довгий. Довіра. Довкілля. Дозвіл. Дощ. Друг. Друзі. Другий. Думати. Дякую. Thanks for watching. Дякую за перегляд. If you enjoyed this video, please like and share. Find this and other words in my new book on eBay and on Amazon, Ukrainian to English Concise Dictionary.